Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Ей! Здоров, могутні братики-танкісти! Як ваші справи? Пишем та коментуємо. З нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Назар Україна Азов. Звісно, що ж, на важкі ПТ-САУ це в нас Minotauro, Італіано Мікантаро. Сьогодні в студії. Давайте подивимося, як сьогоднішній наш герой відіграється на карті Канал. Блін, на жаль, перший снаряд пролітає швидше, аніж туди заїхав ворожбинський дев'яносто нуль один П. Але це ще лише початок бою, адже бій буде тривати без малого сім хвилин, друзі. Блін, ми попали в засвіт. Звісно, що ж, ворожбина виконає свою таку спокусу пульнути по сірій зоні наші, нашого борту Мінотавра. Так, роззуваємо ми е, Ріначіронте ще разок. Так, другий снаряд, на щастя, таки заходить на п'ятсот, подивись, двадцять два. Ну, чим не прекрасно, чим не е, неймовірно. Пішли на каденцію. Звісно, що, напевно, буде заряджати одразу ж два снаряда. Так, подивися. Ворожбинський кранваген. Що ти витворяєш? Е, так, пріоритетна ціль на е, даній позиції. Зараз, звісно, що буде е, Ріначіронте. Чому? Тому що він надто близько біля нас. І якщо ми почнемо розряджатися по кранвагену, який пропав із засвіту, немає сенсу навіть бланда, блайндами бити, це може бути небезпечно. Так, раз. А ну давай другий раз, ти подивися, ліквідовуємо Ріначіронте, але який нам залетів хишак, скоріше за все, це е, був е, ворожбинський бабахінський е, тімейт, який видав тисяча плюс по нам, подивися, залишає всього лиш навсього на початку бою нам сто вісімнадцять хітпойнтів. Це ж просто катастрофічно може бути небезпечно, якщо сюди почнуть бикувати ворожбинські е, танки. Це буде, може бути навіть one shot, one kill. Дивимося, Е п'ятдесят М таки вже має спокусу сюди їхати, попав у засвіт наш Бабахінський. Е п'ятдесят М, звісно, що їде до нього. Так, є шанс розрядитися по сірій зоні, е, по кранвагену. А ну давай. Один. Давай, давай його розули. Один. Давай другий. Ні, не встигаємо, на жаль. Але, на щастя, наші його ліквідовують. Чому на щастя? Тому що чим більше ліквідація буде ворожбин, тим буде легше, тому що ми не є наскільки динамічна ПТ-САУ, і ще й тим більше барабан. Ну, барабан не є такий аж не здали, як його дійсно малюють, адже якщо не розряджати всі три снаряда, може, можна досить недовго кадешити два основні, які, в принципі, завжди і задіюються. ікс ем Їде до нас? Ні, їде до бабахи нашого. Подивися, йому начхати на те, що він просто все ламає, все валить, і він попав за світ. І зараз що будуть робити? Звісно, що ліквідовувати. Подивися, була фулова ПТСА ворожбинська, одразу ж стала нульова. Зразу зробили one shot, one kill, є п'ятдесят М. Вроді бодається там із нашою бабахою. Так, подивися, наша бабаха все-таки видав. По ньому вже добре. А ну, чи ми зможемо дістати своєю гарматкою Е п'ятдесят? Він десь там. Десь там він є. Він пропав із засвіту. Ворожбин залишається всього лиш навсього три машини. Це є п'ятдесят М. Ворожбинський бабахін, який нам дав на початку на тисяча плюс. Зараза, потрібно йому відомститися. Звісно, що ж, і Minotauro. У нас, подивися, у нас аж п'ять машин. п'ять машин, всі, ще всі поки що живуть. І майже всі мають по колику, крім БЗ. БЗ поки що немає колика в свою післябойову. Ось подивися, є шанс відімститися. Блін, на жаль, перший снаряд не заходить, адже, блін, зведення в цей час було як от мамонта, але подивись, другий і третій снаряд все ж таки заходять, на жаль, не з трьома, адже якби це було три снаряда, скоріше за все, ми би зробили ще один колик свою післябойову статистику. Я п'ятдесят М поїхав лупашитися з нашим БЗ, наш, е, точніше, е, Т п'ятдесят сім Heavy, БЗ поїхав йому на допомогу. Тим часом Minotauro, подивися, міняв disposition і приїхав сюди, бляха, ближче до нас. А ну я би блайндом, я би блайндом, але, блін, якраз ми були на перезаряджанні. Все рівно, якраз дозарядився снаряд, можна було би кинути блайнд. Я, я думаю, що скоріше за все цю сіру зону ми би попали. Зараз немає сенсу лупашити туди, адже не факт, що він і залишився на цьому ж самому місці. Шанс попасти в землю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Тому наш герой також не плює туди блайндом, адже хто там буде зараз світити Мінотавра? Він пропав із засвіту, ти подивися, як він швидко поміняв позицію, подивися, як він нагло пре, спускаючись вниз до бази. І пробує забирати нашу бабаху. Та що пробує? В принципі, він її і вже і забрав. Залишаємося ми обидва із БЗ проти одного майже фулового е, ворожбинського мінотаврика. Звісно, що ж, треба їхати допомагати нашому БЗ розчехляти даного ворожбинського тімейта, адже не знати, хто за речагами там сидить. А вдруг якийсь скіловитий, блін, якась голова скіловита і не знати, що в нього там гуляє. Який вітер? Вітер перемін? Можливо. Спустився він донизу, значить ми також їдемо туди. У нас мало хітпонтів, сто вісімнадцять всього лиш навсього. Треба надіятися на свого союзника, так і робить наш сьогоднішній герой. Дивиться, просить допомоги, каже, давай, атакуймо, ліквідовуємо ворожбинського мінотаврика, який починає брати базу.
Так, а ну дивися. Так, на щастя, перший снаряд не попадає ворожбина по нашому Б З, другий снаряд може все ж таки попасти. Так, попадає. Наш Б З також відстрілявся на п'ятсот з копійками, вже добре. Так, ми також даємо все. Е, Minotauro вже не є такий хоробрий, вже такий борзий, адже в нього не так багато хіт-пойнтів. Якщо ми хоч ще разок по ньому шмальнемо, опля, так і є. Якщо би... Блін. На жаль, нас ліквідували, в Б З є шанс зробити one shot. One kill. А ну давай. А ну давай, є молодець. Підбриває він ворожбинського мінотавра, на щастя, і приносить перемогу нашому сьогоднішньому герою і всій команді. Давай глянемо на післябойову. Що у нас там? п'ять триста він напуляв ворожбинської шкоди, шістсот вісімдесят він заблокував. Один знищив, чотири пошкоджено за рейтингом три тисячі триста двадцять чотири сорок один пішов собі в плюс. Другий знак класності всього лиш навсього дали, напевно через те, що один колик, або, скоріше за все, на міну треба більше ворожбинської шкоди щищати. Або так, або сяк, не знаю, не впевнений. Так, що у нас по плюсах? Пішов плюс на двадцять три тисячі вісімсот шістдесят п'ять срібних монет в свій сейф, свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди, звісно, що ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в Р Б. Звісно, що ж в режимі бою зустрічний бій. Підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати їх на цьому ж каналі. А ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком Назар Україна Азов, також на Мінотаврі. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це у нас вже карта Каньйон. Це у нас вже рандомчик. Рандом в режимі бою зустрічний бій. Що це означає для нас? Що це чистокровний рандомчик, тут немає точок, можна бути трошки спокійним в плані того, що не потрібно буде суетитися, їздити, щось там захоплювати. Є лише одна база на центрі, одразу ж наш герой прямує туди. Чому? Тому що у нас є ка ве ен, у нас є мінус десять вниз, друже мій танкіст, тому можна звідси пробувати щупати ворожбин на їхню броню своїми снарядами, своїми кумулями, своїми підкаліберними снарядами, які є топом у даної ПТ-САУ, а не ББшеньки. Я взагалі би, з одної сторони, хотів би, щоб ББшеньки були основними снарядами всіх танків, але так зробили розробники, можливо, історично так колись воно і було, не знаю. Не получай, подивися! тисяча двісті дев'яносто один хітпойнт зчищаємо і сорок нуль п'ять, ну це ж просто прекрасно. Солодка булочка пішла у, можна сказати, в дію, яку просто з'їли на початку, так само і з'їли нашого медіума, на жаль, колекційного танчика, який би міг, я думаю, швидше за все тут гарно нам допомогти. Чомусь вирішив наш союзник відправитись в гараж на початку бою, можна сказати. Так, а ну хто у нас там муле, а ну давай. Апа, ей ем екс маємо на мінус п'ятсот получай. Там світиться ВК і світиться Яга. Інтересно, чи Попадуться вони в наше коло зведення. Ай ти подивись, ей ем ікс п'ятдесят бі получає, на щастя, залишається що ваншот. Він не є такий вже небезпечний, як сто двадцять один б. Бляха, перший снаряд не попадає, знову ж таки, коло зведення зіграло з нами дуже поганий жарт. Чомусь не захотів попасти. Надіюся, його зараз все ж таки ліквідують. Так, на щастя, його забирають. І він не несе нам загрози в спину, можна так сказати. Вертається наш герой назад, вертається на свою позицію. А ем ікс п'ятдесят б не є такий загроза вже, в принципі, для нас. Адже якщо щось, він буде ваншот, якщо щось. Але подивись, наш союзник все ж таки добриває його. І це вже прекрасно, вже неймовірно. Подивися, в сетапах е, супротивника у мінус три машини вже пішли. А вона всього лиш навсього одна. Ну вже ж прекрасно. Може бути так, що можна трошечки навіть і розслабитися. А ну давай, хто там у нас підставляється поки що? Ніхто. Що спробував ей ем ікс так, хто по нам лупаше? Ах ти ж гріль, ах ти ж зараза, почекай. А ну давай. Ех, перший не попадає. Тре, е, другий снаряд, а ну давай. Еп, чубчик, подивися, як в шапку гарно залетіло. Ех, красиво фугас залітає. Ну прекрасно ж, переключається на підкаліберний снаряд, іде на повне до заряджання свого барабану. Є така можливість, ворожбити нам таку можливість, звісно, що ж дадуть, адже поки що ніхто не підставляється. Значить, буде шанс у два снаряда. А можливо і в три. Не знаю, ану. Ану давай, звісно, що ВК. Один. Одразу ж другий був. Без шансів, якби чуть-чуть швидше заряджалася гармата. Барабан дати по Ягпанзер є сто, але... Але, в принципі, подивися, нас, наша там оборона дуже добре тримає, і, можна сказати, їх просто видавили з їхнього респавну, загнали на центр їхнього флангу і тримають, можна сказати, їх на прицілі, не даючи їм найдобре башти висунути. Ось подивись, на, получай АМХ з пошкодженням гармати, вже прекрасно. Трошечки будеш топорно стріляти, а можливо підрихтуєшся, я не знаю. Ага, до речі, дивлюся, що стоїть хіба лиш, хіба лиш а, спорядження, амуніції нема. Бач, пусті квадратики. Я не знаю, чи е, це е, глюконат кальцію реплею, чи це дійсно просто не стоїть е, амуніція в гравця. Напиши, Назік, ти амуніцію ставив, чи це просто в мене заглючив реплейчик, бо я не впевнений, можливо, реплейчик заглючив, а можливо, ні.
Можливо, і ні. Можливо, не вистачало кредитів, але вони не такі дорогі вже, можна сказати. Амуніція не така вже дорога. Так що, не знаю. Так, дає фугасом, подивися, мінус сорок три щищає всього лиш на всього. А ну ще разок, ще не, на жаль, не встигаємо ми. Адже йшли на повне заряджання барабану, але все ж таки, друже, це перемога. Давай подивимося на післябойову статистику. Що в нас там? чотири п'ятсот тридцять дев'ять він напуляв. три знищено за вашу допомогою. один знищено, пошкоджено чотири. Другий знак класності. Так, пішов плюс на двадцять п'ять тисяч п'ятсот дев'ять срібних е, монет свій сейф. Свою копілочку. Звісно, що ж, перше місце по нанесенню шкоди, це в нас був рандомчик. Е, режим бою. Зустрічний бій, тисяча двісті десять вільного досвіду заробляє також свій сейф, свою копілочку. Ставимо подобайки, друзі, танкісти, за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою зустрічний бій. Підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкіст, переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю вам, танкісти, в першу чергу мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних, близьких, шануйте їх також. Е, і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, друзі. І любіться, бо це саме головне, дійсно. А я кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.